Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску моя вже традиційна та ваша улюблена рубрика.
Вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Цього разу поговоримо про одну росіянку, яка приїхала до Мексики та відкрила для себе той факт, що, виявляється, росіян не люблять, не люблять у всьому світі та у Мексиці, зокрема.
И в Мексике просто ненавидят нас. Просто ненавидят. Я просто не могу, я так устала от этого дерьма.
Вона для себе з'ясувала, що якщо ти маєш російське громадянство, то це одразу стає проблемою за кордоном.
Просто English, говорю, мне сделайте. А он такой смотрит на меня: «Руса». И честно, мне уже так это надоело, вся эта история с Руса.
Але це не новина, це давно загальновідомий факт, про який постійно кажуть навіть самі російські пропагандисти, як от Соловйов.
А ведь наших-то сейчас обижают повсюду.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть ваші русофобські лайки до цього відео та залишайте під ним коментарі. Я дуже хочу, щоб воно потрапило у тренди, а будь-яка ваша активність до випуску підіймає його у показах на Ютубі. А тепер поговоримо детальніше про цю чудову історію. Росіянка хотіла потрапити до Сполучених Штатів. Вона їхала туди, точніше летіла через Мексику, і отам усі проблеми і почались.
Мы сюда едем, потому что нам нужно попасть в Америку, но здесь просто ненавидят русских. И русские здесь ненавидят русских, и мексы тут ненавидят русских, все ненавидят русских.
Нічого собі, навіть росіяни самі ж ненавидять росіян. Друзі, мені здається, що наша із вами русофобія точно недостатня. До речі, придбати ось отаке чудове худі, як зараз на мені, ви можете за посиланням в описі до цього відео.
Я это просто уже не выношу, потому что наша национальность, наша реальная национальность, она сильная, мы очень терпеливые.
Вони дуже терпеливі та дуже хороші. А те, що Російська Федерація воює проти кількох країн, проти України, проти Грузії, те, що вона зараз намагається атакувати за допомогою мігрантів через Білорусь Європейський Союз, то це так, дрібниці не варті уваги.
Но просто я не понимаю, почему наши паспорта не так сильны, как, например, бразильский или мексиканский паспорт.
Усе менше країн хочуть, щоб росіяни їхали до них на територію за безвізом, тому російський паспорт у світі мало що насправді значить. Зате за українським паспортом багато куди можна за допомогою безвізу подорожувати.
Почему нас так сильно принижают? Почему нас все так ненавидят? Почему все так ненавидят русских?
Ну, це дуже складне та непросте питання, на яке я спробую відповісти. Давайте розберемося. До слова, тут у відео будуть іще російські субтитри, тому росіяни також зможуть про себе дізнатись багато нового.
Прежде всего, мне хотелось бы Подумать <clears throat> и высказаться по поводу причин того, что происходит, по поводу причин вот этой русофобии.
Причини дуже прості: ніхто не хоче нормально ставитись до громадян країни-агресора. Причина полягає у тому, що Російська Федерація провадить дуже агресивну політику по відношенню до інших країн. Причина у тому, наприклад, що вже восьмий рік Російська Федерація воює проти України, окупувала частину наших територій та постійно вбиває українців. Тому російський паспорт — це тавро. Але ця росіянка, схоже, нічого не розуміє.
Я понимаю, потому что, может быть, мы эмоциональны, мы слишком искренние, но мы никогда не делаем никаких прямо слишком таких агрессивных вещей.
Ну так, а воєнна агресія проти України та Грузії, кібератаки проти західних країн та погроза застосувати навіть ядерну зброю проти Сполучених Штатів — це взагалі не важливо.
Как вы догадываетесь, это про радиоактивный пепел.
Можу іще нагадати, як на російському федеральному телебаченні розповідають про сценарії воєнного нападу на країни Балтії.
Сценарий по, собственно, захвату Прибалтики. Наносится массированный российский радиоэлектронный удар.
І про окупацію території Швеції також на російському телебаченні мріють.
На территории шведского острова Готланд садятся российские военно-транспортные самолеты.
І справді, чому ж це росіян не люблять у світі? Вони ж просто хочуть його захопити.
Но почему все такого мнения о нас? Меня просто это просто уже унижает.
Поки я готував цей випуск, мені стало цікаво знайти цю жінку-росіянку у соцмережах. І я знайшов сторінку її у інстаграмі. А там виявилось, що вона іще й незаконно відвідувала окупований Крим, їздила на окуповану російськими окупантами українську територію. Вона сама порушила як міжнародне право, так і наше національне законодавство, але рівень її інтелекту не дозволяє їй зрозуміти, що ж у цьому такого поганого.
Потому что в России все очень злые, но во всем мире нас так и считают, типа.
Для неї неймовірно складно зрозуміти, чому це громадянство країни, її країни, яка воює проти інших країн, це насправді прокляття. Але винні у цьому самі ж росіяни, які терплять і обирають Путіна щоразу на їхніх так званих виборах.
Просто считают нас какими-то белыми обезьянами. Просто из-за того, что у тебя русский паспорт, ты, блин, просто никто.
З'ясувалося, що русофобія у Мексиці настільки сильна, до речі, ми маємо брати із них приклад, що росіяни в цій країні навіть ховаються, щоб їх ніхто не бачив.
Люди просто по шесть раз пытаются проехать, прячутся в каких-то там, блин, просто в одеялах, в багажнике женщины с детьми, в багажнике.
У росіян у Мексиці навіть забирають автомобілі та гроші.
У них забирают тачку, потом их там мексы останавливают, берут у них там 5000 баксов.
Мабуть, це неприємно, не так неприємно, Звісно, як напасти на іншу країну, віджати частину її території та вбивати її громадян, але теж дуже й дуже погано.
Тут все такие просто, вот, не знаю, вот так вот исподлобья на тебя смотрят и ходят вот так вот по отелю, никто ни с кем не разговаривает.
Я дуже співчуваю цій росіянці, яка нарешті зустрілась із об'єктивною реальністю. А реальність полягає у тому, що окупантам ніде не раді.
Короче, морально очень тяжело, это очень тяжело, просто тяжело. И я просто задолбалась от этого, это пипец.
І якщо вірити словам класика, після такого відео Російська Федерація має тепер напасти і на Мексику.
Те, кто затевают эту русофобию затевают, вот это, затевают все вот это, доиграйтесь. Вот с этой русофобией, которую вы затеваете.
Обов'язково поширте це відео у соцмережах, друзі. Нехай якомога більше людей його побачать, а особливо нехай росіяни подивляться це відео та зрозуміють, як до них, до їхньої країни ставляться у світі. А все тому, що їхня країна не вміє себе поводити цивілізовано. Усе тому, що їхня країна постійно розв'язує нові війни.
Вам здесь никто не рад. Мне так вот открыто говорят.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Бо у цивілізованому світі ніхто не хоче, щоб Російська Федерація напала і на їхню країну, тому що росіянин зараз означає окупант. І пам'ятайте, що наша із вами русофобія усе ще недостатня.